Всім привіт-привіт! Ви на каналі uGames.
Привіт.
Мене звуть Ігор, поряд Ілля і наш традиційний UNMATCHED.
Ага.
І не просто традиційний UNMATCHED, а бій, який нас попросили зіграти в коментарях. І ми нарешті добралися до того, щоб його зіграти. І це бій, дуже цікавий бій.
Та це точно.
Чому? Тому що дивіться, хто в нас буде битися. Ну, в нас буде битися Дракула. Пам'ятаєте, мій один з найулюбленіших бійців. Боєць ближнього бою, 13 одиниць здоров'я, в нього три сестриці ближнього бою.
Ага.
І в нього властивість, що на початку вашого ходу ви можете завдати одно поранення бійцеві суміжними з Дракулами. Якщо ви це зробили, візьміть карту. Рухається він на 2. А протистояти йому буде Кривава Меррі. І то, і то, і ті, і ті полюбляють кров. Це боєць ближнього боя, 16 одиниць здоров'я. Нагадаю, ось така у нас почвара. Переміщується на 3 і немає нікого в помічниках, але якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно 3 карти, здобудьте одну дію. Ось так. Що я? Перший?
Да, я тобі дав шанс виграти мене.
Давай. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, добре.
Ну що ти готов програвати?
Чи готовий я програвати? Ні, не готовий.
Ти певен?
Я певен.
Ну тоді ходи.
Я певен. Чому? Тому що.
Чи ти почитаєш трошки карти?
Чому? Тому що.
Ну, якщо ти читаєш
Я роблю маневр. Перша дія, роблю маневр. Раз. Раз.
раз.
Достатньо.
І все.
Раз, раз, достатньо. Тепер другою дією я граю ближче, ніж здається. Ось так.
Цікаво.
Перемістіть Криваву Мері максимум одну комірку, візьміть одну карту, здобудьте одну дію. Переміщаюся, беру одну карту, здобуваю ще одну дію. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Ух ти.
І я хочу атакувати ось цю сестрицю.
А може не треба там?
Та треба, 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 треба.
Ну, може ні.
Треба. І це із дзеркала, але то каверза, да?
Але це каверза.
Під час бою суперник скидає одну випадкову карту, додайте значення поліпшення скинути карти до значення цієї карти. Після бою, якщо це ваша третя дія, візьміть одну карту. Це б моя була третя дія, я взяв би карту, але він це відмінив свою каверзою. Угу.
Ага.
Добре.
Тож, зараз я подумаю. Подумаю, подумаю, подумаю.
Подумай.
Ну, тоді давай. Шалена спокуса. Дві оці.
Угу. Добре.
Б'ють тебе.
Так.
На двічку.
Угу.
Потім маневр. 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1.
Угу. Угу.
І все, я походив.
І все, ти походив. Добре.
Тепер ти.
Угу.
Що ти робити будеш?
Так. Ну, давайте я роблю маневр.
Добре.
Угу. Так. Раз. І все ж таки хочу атакувати сестрицю.
Ну, може, не треба.
Та треба, треба.
Ну, може, ні.
Знову каверза. Я піймав тебе на каверзі, тому що це така собі карта. Раз світло, після бою ви можете розмістити Криваву Меррі на будь-якій порожній комірці, суміжній з ворожим бійцем, що брав участь у бою. Піймав тебе на другу каверзу.
Капець.
Угу.
Маневр. 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1.
Угу. Угу.
Ще один маневр.
Угу. Угу.
1, 1, 1.
Угу.
Ну все. Ти оточений. Здавайся, піднімай руки.
Добре. Раз я оточений, значить тоді атакую.
Ти б'єш Дракулу. Ну ти точно певен?
Да, я б'ю Дракулу.
Ти певен?
Так.
Ну, поїхали.
Розбите скло. Під час бою ви можете збільшити або зменшити значення цієї карти на одиничку. Після бою, якщо значення цієї карти дорівнює значенню карти, зіграної суперником, візьміть одну карту, а ворожий боєць, що брав участь у бою, зазнає два поранення. Тому я просто піднімаю на одиничку, в мене 4 проти твого 1. Під час бою додайте значення поліпшення карти атаки вашого суперника до значення оборони цієї карти.
А в мене 3. Але ти вже обрав, Ігоре.
Чи мені все ж таки
Ну ти ж...
не підвищувати, і тоді ти, якщо значення цієї карти дорівнює значенню карти, так, додайте значення до карти значення.
Ну ти ж обрав.
Ні, я не буду, да. Я подивився, ні, я не буду. В тебе, до речі, перше спрацьовує, ти як оборонець. Тому в мене 3 проти 3, і відповідно візьміть одну карту, а ворожий боєць, що брав участь у бою, зазнає 2 поранення. Тобі 2 поранення, а я беру одну карту.
Ну, капець.
Угу.
Це перша дія твоя.
Угу.
А друга яка?
Мені вже страшно.
Тобі страшно, да?
Да. Це в нас, до речі, вечірній unmatch, тобто ти прибираєш карту.
І я маневр.
І якось страшно на це дивитись.
Маневр ще один маневр, і я приходжу сюди.
Добре, добре.
6 карт в мене.
У мене 4. Маневр.
Угу.
5. 1. Оп.
Угу.
І я буду тебе бити. Бити, бити, бити.
А скільки карт на руці? На руці?
4.
4, да? Угу.
Дракула б'є, до речі.
Дракула.
Зіваю, спать хочу.
Захищаюся.
А подоба звіра. А в тебе каверзи?
Угу. У мене крутіше. Подоба звіра. Під час бою ви можете скинути будь-яку кількість карт з руки, додайте один до значення цієї карти за кожну скинуту карту. А тепер дивись. 0. Віддзеркалення. Під час бою значення цієї карти дорівнює базовому
Ти що?
значенню карти, зіграної суперником. Тому 6 на 6. Ха-ха-ха-ха-ха! Ти на дзеркало, ти своєю подобою звіра наткнувся на дзеркало, і це дзеркало тобі зробило ось таку ответочку.
Ну капець.
Будеш докидати?
Ні, немає смислу. Сенсу.
Ну, базове, ти можеш трошки. Ну, куди ти мою карту забрав?
Ну я не хочу собі.
А, хочу собі. Тобто не докидаєш карти, да?
Ні.
Тобто в тебе ще одна подоба звіра, да?
Да.
Тоді давай ми цей мій хід, да?
А чому?
Тоді давай ми. Ну, ти зробив маневр і атаку.
Разве?
Ну, я ж відійшов від тебе, да?
Да? Ну ладно.
Тому украдені спогади. Подивіться руку суперника і виберіть карту.
Ну ні.
Суперник може скинути ту карту. Якщо він не робить цього, його герой зазнає кількості поранень, що дорівнює значенню поліпшення тієї карти.
Ну Ігор, ну це не чесно.
Давай подобу звіра.
Ну я не хочу.
<laughs> Я вгадав?
Ні. Сюди.
Так.
Немає тут подоби звіра, я тебе обманув.
Добре, я тоді кажу, хрещення кров'ю скидай.
Скидай оце.
Ні,
Тут цілих три поранення.
хрещення кров'ю.
А я не хочу скидати.
Тоді два поранення тобі летить.
А так це те ж саме.
Ну, от обирай.
Ну.
Полетіло два поранення.
Ти походив. Я не хочу, щоб ти ходив далі.
Маневр.
Раз, два, три.
Ну ні.
Ні, три сюди.
Ну ні.
Ну да, я на три бігаю.
Ну ні. Ну ні. Ну мене.
Угу.
Один. Один, один.
Угу.
Один, один.
Угу.
Один.
Так.
Один. І додаю один. Один.
Ну, це маневр був.
Сюди один. Да, це один, це маневр.
Угу. Добре.
І це сюди.
Добре. Друга дія.
А ні, зачекай.
Чекаємо.
У мене ж оця штука сюди. Ось тут, правильно?
Можливо.
Оця штука, да? Тоді вона сюди.
Ну, добре. Походив, да?
Ні, так в мене це перша дія була.
Да.
І сестра ще. На два тобі.
Угу. Раз, два.
Все, ходи тепер.
Все, ходи тепер. Добре. Добре, добре, добре. Давай, украдені спогади. Ще одні. Ха! Ну що, ще одні хрещення кров'ю.
Ну, не надо.
Давай, ще одне хрещення кров'ю.
Ну, я не знаю, ну тут же скидати треба.
Ну, окей, це була моя перша дія. І то є друга дія. То є друга дія. Давай спробуємо. Угу. Атакує ось цю сестрицю.
Ну, ти знаєш, що це.
Так, да, я знаю, що. Кривавий реквієм. І він говорить про те, що після бою кривава реприза. Кривава реприза. Під час бою, якщо суперник зіграв карту оборони проти кривавого реквієма, значення кривавої репризи дорівнює базовому значенню тієї карти. Тобто ти від першої відбився, перемістіть вашого бійця максимум на 3 комірки, якщо хочеш.
Ну, але це не допоможе.
Ну, це не допоможе, тому що в тобі в 3 влетить, а тобі нема чим захищатися. Ну, влетіло тобі 3 і нема тобі чим захищатися. Так, добре. Це в нас була друга моя дія.
Маневр.
Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи. Один, два, сюди.
Добре, а тепер дивіться, в мене три карти на руці. І це говорить про те, що якщо на початку вашого ходу ви маєте на руці рівно три карти, здобудьте одну дію.
О, ні.
І в мене тепер три дії.
Та ну ні. Я не хочу програвати.
Маневр.
Атака Дракули.
Та ну ні.
Та ну да.
А може ти відмовишся від такого?
Ні, атака Дракули.
Ну бий. Це капець?
І це розбите скло. Під час бою ви можете збільшити або зменшити значення цієї карти на 1. Збільшує. 4 тобі летить. Ху-ху-ху.
Ну, понятно.
Ще одне розбите дзеркало.
Все в мене полетіло.
Так, в мене їх 3. І в мене ще одна дія залишається.
Ай, точно. Ну не відходь хоча б.
Третя дія. Третя дія. Звісно, що я відходжу, беру карту і... Раз, два, три.
Ну, Ігоре. Ну, маневр.
Отак. Давай, да, бігай, бігай за мною.
Один. Один. Один, один. Маневр.
Угу.
Ну і все. І ось так, і все.
Добре, добре.
Ходи.
Ось такі в мене карти класні.
Дай я свої покажу.
Покажи.
Ти тільки не підглядуй.
Я не дивлюся.
Хоч ти і підписник, але все ж таки.
Я не дивлюся. Я не дивлюся.
Дивіться, дивіться, дивіться.
Маневр.
Все, в нього немає шансів, я вам відповідаю.
Угу.
Слово честі. Хоча його... Ну ладно, не буду так казати.
Давайте так. Раз, два.
Але він все одно програє.
Атакую.
Тому що бий мене.
Опа! І це по перемога, по перемога, по перемога.
Чому? У мене 5 життів.
Читаємо. Стрибок жаху. Вона в мене знаходилася тут, пам'ятаєш така?
Да.
Стрибнула.
Що?
Під час бою, якщо поточна комірка Кривавої Меррі не належить до зони, в якій вона перебувала на початку ходу, а вона не належить, тому що вона була в дерев'яній, а прилетіла на вулицю. Значення цієї карти дорівнює 6.
6?
Чпуньк.
<laughs> Я не можу з цього.
А в мене тільки одна оборона була.
Понятно.
І це тільки, тільки прийшла оця карта, і я зміг нею просто шалено перемогти.
Ну да.
Шансів в Дракули в цьому поєдинку було 0.
Так капець.
Тому тут Кривава Меррі виявилася більш кровожерливою, ніж Дракула.
Але якщо ти будеш грати за Дракулу, то я думаю, ти виграєш.
Ну, є такі шанси.
Тож, якщо ви хочете, щоб саме Ігор грав за Дракула, я за Криваву Меррі, підготувався навіть до цього бою, а не як <laughs> завжди,
От-от, от-от.
то напишіть в коментарях, а найголовніше зараз поставте лайк, щоб ми зрозуміли.
Так, вже час поставити вподобайки, залишити коментарі під відео і підписатися на канал, якщо ви цього ще не зробили досі, не дай Боже.
Да?
І до наступних відео. Побачимося в наступних серіях.
Дивіться, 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 дивіться. Де?
Ага.
Де?
І дякую всім підписникам і всім тим, хто долучається до підтримки нашого каналу і до участі у передзамовленні Немізілі.
Ага.
Всім велике-велике дякую. Якщо хтось ще не долучився, є в описі, як це зробити. Все, всім пока-пока.
Пока-пока.